Всіх вітаю, з вами Марія і філіжанка сьогодні про те, кого цікавить ваша особистість. Давайте розглядати, бо чоловіка я бачу вже зараз, але знаєте, так, це робота соціум з цього боку, з кимсь вас обговорює. Десь зараз нема з вами прямого спілкування, але цікавість до вашої особистості точно є. І це, знаєте, як в різні боки ви трошки розійшлись, там, ну, наприклад, можете працювати в одній галузі, там, наприклад, одна фірма, там, ну, коротше, в одній компанії можете працювати. Але це як, наприклад, ви пішли у відпустку, людина залишилась на роботі зараз, або навпаки, ви повернулись з відпустки, а він там чи у відрядженні, чи у відпустці, чи взагалі там лікарняний, не дай Боги. Тож людина, яка потребує якоїсь вашої допомоги і цікавиться вашою особистостю, наприклад, якщо ви у відпустці, то коли ви повернетесь. Якщо ви у відрядженні, то та сама тема, коли ж це ви повернетесь. Тобто потребує прямого спілкування з вами, але от є якісь причини, що воно тимчасово неможливе. Блюдечко зачекаємо, потім його роздивимось. Бо хочу зараз дивитись філіжанку. Давайте так, особисте життя, бо тут кардинальні якісь зміни. Виглядає так, між людьми, чоловік та жінка. У чоловіка зараз ідуть кардинальні зміни, можуть стосуватись якоїсь певної роботи. Щось йому, щось на зараз, от станом на зараз, під питанням трошки знаходиться. Але це як людина, він навіть засмучений якийсь. Жінка тут, знаєте, так, ну, здивована трошки, але не засмучується. А от чоловік засмучений, бо він взагалі-то він не розуміє, на який час сама по собі ситуація, він розраховує на вдачу, на певну вдачу, що щось справедливо завершиться, закриється, його якесь питання, яким він зараз опікується. А от коли це воно буде, коли це, ну, от крапка буде поставлена, він не розуміє. І от саме ця ситуація, цей саме момент його засмучує, бо Ніяких відповідей, самі питання. Так він собі зараз розраховує. Тепер тут закоханий, закоханий чи закохана. А давайте я не буду уточнювати, бо якщо слухає чоловік, то є закохана у вас жінка, якщо слухає жінка, то так само є закоханий у вас чоловік. Цікавиться вашою особистістю, ну, бо, самі розумієте, <laughs> це ж всі думки про вас зараз. Мріє про спілкування, більш тісне між вами спілкування. І цифра 3 іде от скрізь. І це не про третю особу, а це про або 3 години, або після третьої години, або ну, там, 3 доби, найбільше 3 тижні. Якась така ситуація, коли плани будуються, але вони будуються, от, розраховуючи на трійочку. Ну і обов'язково буде зроблене. Отак воно виглядає. Може, телефонувати хоче, може ще якось. Ну, тобто така ситуація. Тепер ось тут, кого цікавить ваша особистість та здоров'я, отак скажу, є людина, яка хвилюється от, через ваше якесь самопочуття. Може, ви там жалілись, може, там щось там у вас боліло, і ви сказали людині, то тепер хвилювання є. І знов ж таки, більш за все жіноча енергія, але в меншому відсотку це і про чоловіка йдеться мова, але в меншому відсотку. Ситуація з змінами, з відродженням. Оце, знаєте, коли людина бажає вам відродитись в якійсь там галузі, в якійсь там окремій для вас темі, важливій для вас темі. Людина, яка відправляє вам, ну, знаєте, емоції, свої емоції, свої почуття, і це, ну, це просто, це взаємно. Тут і чоловік, і жінка мені показані. Люди, які важливі один для одного. Чоловік ще один мені показаний, щось в руках вам принесе, хвилюється, чи сподобається вам це щось. Ну, ви так всміхаєтесь, ви так раді бачити, ви взагалі якось так, ну, тут щасливі, виглядаєте як щаслива людина. Щось принесе, щось Не можу зрозуміти, чи це подарунок, чи це ви просто про щось домовлялись. Не знаю, не можу зрозуміти, тут не буду казати. Так, далі дивимось. Ось тут в перспективи лягає більш тісне спілкування між людьми, коли чоловік як витягує жінку назовні. Ну, тобто, наприклад, десь вона там зайнята, і він її відволікає просто от заради якихось там розмов, спілкування, прогулянки там тощо. Це, знаєте, коли є бажання бачитись, є бажання зустрічатись, і це не виглядає як заважає, ні. Це виглядає як людина намагається вибудувати більш тісні стосунки, коли він знає, він собі розуміє, яких стосунків він хоче з цією жінкою, і він буде, це м'яка якась енергія, воно не виглядає як тиснути, як, знаєте, от відволікає, але не роблячи якихось там пакостів при цьому, знаєте, воно не, ну, скажімо, не руйнує справи цієї жінки, не руйнує її якихось планів. Це просто от м'яке таке втручання в її життя, але заради того, щоб вибудувати ще от, ну, як трошки переінакшити, не зруйнувавши нічого, але просто додавши якусь там, ну, от, сферу в її життя. Ну, для кого як, для когось це виглядає як сфера почуттів, для когось це більш такі ділові стосунки. Так, далі дивлюсь, знов мені показують чоловіка, який про прояснення якісь. Тут не виглядає як... Тут, якщо була якась ситуація заморожена, і людина з'являється заради того, щоб відтворити знов якусь ситуацію. Як, знаєте, як пам'ятаєш, ми там зупинились на чомусь. От давай ми з цього моменту продовжимо далі, як розкручувати знов якусь тему. Далі дивимось.
Так, хто цікавиться вашою особистістю? По роботі тут мені робота соціум, мені тут багато людей насипали. Тут, дивіться, тут жінка цікавиться, дуже чекає вас, десь ви там є, але немає в її просторі зараз. Чекає, хоче, щоб ви з'явились знов. Їй цікавиться. Тут один, два, три чоловіки, але два дивляться майже там в один бік. Майже однакові питання є до вас. Третій, він якийсь такий відсторонений трошки. Це, знаєте, як він щось там пам'ятає собі, щось він хотів від вас, але що то було, не пам'ятає. Отак воно виглядає. Знаєте, коли людина щось він розгублений якийсь в своїх питаннях, в своїй галузі. Трошки у нього там десь голова у хмарах загубилась і думки. Дружньо налаштована до вас людина, літери Е, Є, М. Так. Щось, знаєте, як м'яко змінити або в стосунках між вами, або в якійсь окремій темі. Це просто от як розмова, яка в голові у людини вже є, як хоче поспілкуватись з вами, але щось там змінюється у справах людини і вийде на зв'язок, але ж трошки потім. Так, тепер прояснення, десь з вами хоче поспілкуватись. Угу. Чоловік та жінка, двоє людей, які планують бесіду з вами, щось прояснити, щось вони в тупік зайшли в якійсь фінансовій справі, і є до вас питаннячко. Ну, тобто, розумію, для себе ви можете прояснити, ви можете надати відповідь, якої не вистачає на зараз, і швидко там треба буде отримати від вас ту відповідь, але ж ну, це не буде для вас складно, ви там знаєте, що відповісти і як. Так, далі. Кого ще бачу? Ще бачу чоловіка.
Здебільшого щось він лежить, має волю до якихось змін в своєму житті, має владу. Це, знаєте, немає надії, що хтось для нього ті зміни зробить. Ні, він власноруч буде їх відтворювати, але ж ну, там є певна інформація в нього. І цікавиться, ви, я так розумію, що ви якусь інформацію людині підказали. І цікавиться, яким чином ви відчули, що саме зараз йому треба ця інформація. Ну, це просто щось там чарівне з вами пов'язує. <laughs> Ну, так буває. Добре, далі дивимось. Ну, філіжанці, я так розумію, я вам все розповіла. Тут ще компанія є з трьох людей, чотирьох, вибачте, людей, і вони вас обговорюють, цікавляться вашою особистістю, цікавляться тими змінами, які зараз у вас відтворюються. Ви змінились ззовні. От як хочете, там, що ви там з собою робили, ззовні ви змінились. І цікаво, а чому це так? Що це ви таке там робите, що це у вас в житті відтворюється, що у вас ідуть такі зміни. І 30 число тут показане, вони проявляться. Ви зрозумієте, про кого йдеться мова, якщо раптом зараз ви не розумієте, про кого вам кажу. Хоча, я так розумію, що знаєте цих людей. Так, далі. Ну, про цього чоловіка розповіла ще на початку. Не буду повторюватись. Є чоловік, який вважає, що принесе вам, чи приніс, чи розповів, чи як погану новину. Щось вас взагалі не лякає ця новина. Це для вас навпаки, як, знаєте, можливість зайнятися якимись там такими справами, які ви не хотіли б відкладати. І от тепер у вас нібито руки розв'язуються, отримавши новину. Хоча, знаєте, з одного боку він вважає, що це для вас якась там буде погана новина, а ви бачите в ній не тільки погану, а й дві хороші, але маленькі. Ну, тобто він вам щось таке, ну, скажімо, там, глобальне каже. Ви розкладаєте те, що ви чуєте від цього чоловіка, на складові і бачите в цих складових дві гарні для себе новини. Ну, якось так. Інакше я не можу це пояснити, те, що я бачу.
Так, і хтось тут цікавиться вашою особистістю, але так, знаєте, от ви вмієте втішати. Де ж ви є, бо треба втішити <laughs> людину. Це якийсь чоловік тут мені виглядає. Так, знаєте, це ви як, от як мрія, щоб ви опинились поряд, щоб ви обійняли і сказали, та все ж буде добре, чого ти так засмучуєшся. Ви як янгол для цього чоловіка. Так вас сприймає, вибачте, що тут накрапає. Не хочу, щоб так воно. Так, тепер, ну тут дитина якась дуже питається про вас. Дуже питається, щось ви з голови не йдете дитині цій. І вже, знаєте, от двоє дорослих поряд з цією дитиною вже навіть не знають, що відповідати, бо всі ж відповіді начебто надали, а дитині не вистачає. І щось дуже-дуже хоче вас бачити. Ну, для кого як? Для когось це може бути онук чи онучка. Для кого, знаєте, тут особливо, це ж не одна така ситуація. Це ж особливо вас гукає до вас думками, повертається, коли, не дай Боги, не здужує. Коли, знаєте, хоч щось там, ну, навіть якщо там, ну, дійсно там десь вдарився або вдарилась, і навіть тоді, що а де ж, а де ж, я хочу побачити, ну, так роблять і дітки, і онуки так роблять, тож це про когось з ваших улюблених родичів. І ось тут знов ж таки, от нібито я вже і розповіла, але це інша ситуація, але вона така мені нібито та сама. Трійка показана, трійка, про яку знає жінка. 3 дні, 3 години, 3 тижні. От так воно виглядає. І тут очікує на цю жінку чоловік. Це, знаєте, коли він її сприймає для себе, це моя сім'я. Оце вона моя сім'я. Я не знаю, хто насправді він вам, але і станом на зараз у вас нема тісного спілкування, ви якось так відокремлені один від одного. Не бачу, щоб була у нього змога обійняти вас, але, повірте, дуже часто обіймає вас у своїх думках. От просто обіймає, притискає до себе і з думками «це моя сім'я».
Вона для мене важлива. Якщо чує зараз чоловік, то, повірте, та сама ситуація, просто от, ну, нічого не додам, просто переінакшуйте на себе те, що я казала про жінку. Так, далі. Зараз хвилинку я трошки собі розкрию і вам озвучу. Ага, ясно. Так, показаний мені чоловік розглядає жінку, але тут картинки 18+ собі малює в голові. Тож, ну, про таке думає. Цікавиться вашою особистістю, вашим сімейним станом. Чи то є у нього можливість до вас так наближатись, чи взагалі може він мріяти про вас далі, чи ні. Тут тягне людину до жінки, дуже-дуже тягне. Ну і все. На цьому закриваю філіжаночку. Маю надію, що когось ви там собі впізнали і вам просто було приємно почути. Всіх вас дуже хочу налаштувати на гарний настрій. Бережіть себе обов'язково і будьте в безпеці 24/7. І будьте поряд з тими, хто вам додає настрою. Побачимось. Всім пока!